Доброго дня. Коротке відео про ситуацію з проектом створення дрону, пілотового транспортного дрону. Було звернення вже рік тому від автора, який знаходиться в Фінляндії. Він створив отакий пристрій. Це, ну, компоновка VTOL, ну, приблизна компоновка як у Оспрея, да, тобто змінюється в нього нахил роботи гвинтів, і він там прискорюється і так далі. От, на електричній системі енергетичній. Ідея бізнесова, тобто автор в пошуках фінансування цього проєкту, розвитку його. І, ну, його ідея — це засіб для пересування, включаючи там варіанти з розміщенням до 8 пасажирів. От, зараз макет, який от на слайді зліва, він вже літає. Компоновка на трьох гвинтах. От. Трикоптер такий. Значить, технологія виготовлення, ну, якщо подивитися прискіпливо, то це труби, до речі, карбонові труби і клеєна конструкція, тобто з епоксидною смолою, з'єднання компонентів і розміщення агрегатів і так далі. Значить, компоновка, та, що, ну, базова, яка пропонується автором, це пристрій, двигуни, контролери, кабелі, навіть парашутна система. От. І все це, ну, переважно, як завжди, покупне, але в даному випадку автор самостійно розробив свої двигуни, він їх виготовляє, потужні двигуни. Вони конкурентні. Так. Справа в тому, що якраз цей пристрій, він за ціною якраз має пріоритети свої. Розглядаючи існуючий стан з подібними системами, ну, дуже багато зараз є концептів, які провідні компанії на них показують взагалі концепцію пересування, там, скажімо, повітряних таксі там, і так далі. Але традиційно ці пристрої, вони доволі дорогі. От. І електричні системи, ну, вони тільки починають впроваджуватись і використовуватись енергетичні системи. От. Ще раз, таких пристроїв доволі багато, їх постійно показують на різноманітних заходах і так далі. Найбільш такий відомий серійно, він виготовляється серійно, компанія Jetson, шведська компанія. <coughs> Такий повітряний скутер. <coughs> Але за ціною все це, ну, приблизно, як завжди, вище 100 тисяч ну, доларів, євро і так далі. От, компоновку цього пристрою, ну, можна використовувати як засіб евакуаційний, як засіб для пасажирських перевезень, так і транспортування вантажів. От. В даному випадку ця конструкція доволі така серйозна і вона може навантажуватись більше, ніж там одним пораненим бійцем. От. Ну, тобто, якщо перевозити одну особу, то нема необхідності такої потужності конструкції. От. І розглядаючи різноманітні варіанти, рамні, ну, в основному це рамні, ну, вже є багато там студентських робіт на цю тему там, і так далі. Займатися компоновкою можна доволі довго. І це буде залежати від того, хто стане виробником. Ну і, до речі, зараз ситуація така, що є звернення про виготовлення певної серії таких, ну, подібних пристроїв по функціональності. До речі, по функціональності це можуть бути евакуаційні засоби, це можуть бути перевезення вантажів, це можуть бути військові, це розвідувальні, зв'язку, ну, в тому числі і ударні, скажімо так, пристрої. От, і як завжди, ну, якщо, скажімо так, отаку розглядати там дві таких приблизно конструкції, ну, як приблизно, тобто базову конструкцію рамну, там, ну, може, все ж таки переважно традиційно зараз це квадрокоптери, то якщо розглядати люльку, то є евакуаційні такі от пластмасові люльки, які можна одразу як покупний елемент використовувати і так далі, не займаючись розробкою там конструкції нової і так далі. І, скажімо так, звернення до штучного інтелекту.
Проведене певне дослідження, як до цього не відноситись відносно того, що це може бути все іграшки, не завжди так. Штучний інтелект по компоновках, по варіантах конструкції дав, ну, приблизно таку накидку, але, як завжди, це залежить від промпту, тобто як сформувати запит до штучного інтелекту. Ну, простий запис дав декілька варіантів. І, до речі, те, що зараз відбувається, ну, дуже потужний розвиток. Очікується навіть не тільки там генерація зображень конструкції. В даному випадку ці візуалізації зроблені штучним інтелектом. За двома запитами. Один був просто зробити VTOL, а другий був рамний VTOL. І оце він відреагував таким чином. Те, що очікується, що найближчим часом це будуть вже кадівські моделі надаватись, і, тобто, якщо буде потрібно впроваджувати серійні якісь виготовлення різноманітних на базових конструкціях моделей, то застосуванням штучного інтелекту все це буде доволі зручно і швидко. Ну, ще одна ідея, яка, ну, вона на фронті зараз це реалізується, полягає в тому, що, скажімо так, якщо використовувати засоби, ті, що, ну, повертаючись, тобто основою базової цієї конструкції цього автора були карбонові труби, які, до речі, самі не дешеві. От, якщо розглядати різноманітні конструктивні схеми, тобто якісь, може, вигадані матеріали, може, те, що може знаходитися там поруч і так далі. Ну, звернулись до наслідків і того, що відбувалося під час В'єтнамської війни. Не тільки бамбук, там використовувалось доволі багато різноманітних матеріалів, які використовувалися як і засоби захисту, так і засоби мінування навіть там ці і так далі. І за запитом, якщо було зараз за зверненням намальовував так штучний інтелект квадрокоптер, трикоптер з бамбуковою конструкцією, то він так намалював. Ну, нібито це шутка, але жарт, але серйозно зараз, ще раз, тобто багато чого робиться з матеріалів, які поруч знаходяться, і все це можливо. Тобто може бути верба, там, ну, дерево, якісь інші конструкції і так далі. Так що поки такі розміркування, вітаються ідеї, спілкування на цю тему і залучення фахівців. Дякую за увагу.